Коли боїшся спати в темряві або страх дитинства.
Подписывайтесь на канал и... Ма!
Так, доця, привіт. Так, а я не поняла, що це ми в планшеті сидимо? Давай спать же лягать. Хорошо, мам. Так, давай мені планшет сюди. Щоб ти не сиділа оце. Так. Все, давай, виключай, зашторю штори і спи. Хорошо, мам, сейчас. Куда ти вже за ночником потянулася? Без ночника. Як, мам, так я ж буду боятися спати. Не будеш ти боятись, все, давай, нерви мені не роби, все, давай. Треба вже становитися дорослою, все. Я пішла. Ладно. Ну, хоть балкон оставлю. Так. Вроде нормально. Жалко, звичайно, що мама планшет забрала. Ну, нічого страшного, так би посиділа, звісно. Так. Так. Ой. На добраніч. Минуло 5 хвилин. Блін, заснуть не можу. Блін, мені страшно так спати. Ну, вроде там нікого нема. Можна і розкритися. Чому нога впала? Та ну нафіг, лучше буду закритими спати. Так, голову помила, треба перевірити, що там доця спить чи ні. Доця! Він, наверное, там вже з'їв маму. Стоп. Мама? Ну, хто ще, доця, ну ти що? Ой, ладно, спи з ночником, тільки вспи вже.